Виглядає. На ютубі є відео, я привозив такий же самий похожий 48 Special. Тільки 3,6 жатка, і він був 97-го року. І тоді клієнту дуже повезло, бо він його забрав за хороші гроші. Бо зараз такий комбайн вартує, кажу, від 40 тисяч євро і вгору. Саме головне місце комбайнера. Подивіться, яка кабінка хороша. Сідушка, кстати, на гідравлічному, бачите, накручується определенна вага, не пневмо, а на гідравлічному ходу, можна так сказати. Так виглядає комбайник. Чистенько, все охайненько і красиво. Динамік, бачите, тут стоїть, нашу музичку слухати, магнітофон. Далі моніторчик, цей, що показує камери, зараз вам покажу, як він переключається, якщо буде видно, звісно. А тут у нас типу фонарик якийсь такий додатковий поставив він собі. І тут, от, бачите, намальовано типу сніжинка. Ну, якби не знаю, воно холодним дує, не дує. Але вроді би кондиціонера тут як то нема на цьому комбайні. Далі по мотогодинам, дивіться, 1583,7 мотогодини. Є каталог на нього. Ну, ніде він не подраний, бачите, не зачуханий. Зробити йому мойку легеньку, хімчисточку кабіни і берегти далі. І буде він служити ще багато-багато-багато років. Отак от виглядає в кабінці. Подлокотничок є у нас. Сідушечка, бачите, як тут навіть регулюється. Оба, бачите, регулювачки є сідушки. Ну і зараз заведу, покажу, як він заводиться. Задня передача стоїть. Оба, виключили. Тут на старт стоїть, все вірно. Може так, щоб вам було видно. Бачите, видно, ззаді стоїть домінатор, от. 76-й. Тут, я так поняв. А, це яркость додається, зменшується. Ага, це у нас такі навіть.
О, це ця камера, що над бункером, бачите, стоїть. О, це камера 3, але третьої нема камери, є тільки дві. От, одна і та, що над бункером. Ну і в принципі цей моніторчик можна виключити. Вроде бы мелочь, а приятно. По вентиляції. Все працює. Це у нас, я так поняв, світло включається зверху. Музика також працює.
Mega ci się opłaca. W Rossmannie. Marian, ale ten finał.
В общем, музика грає добре. Тут у нас нічого не світиться, ніякі контрольки. Дворничок працює. Це у нас світло, поворотнички. Тормоза, кстати, дуже хороші на ньому. Це у нас регулювання руля, бачите, от педалька є. Нажимаєш цю педальку і регулюється на себе від себе. Далі по гідравліки, дивіться, жаточка. Дуже легко піднімається, навіть без додавання газу. От, бачите. Оце пружинка оця тут дзеленчить. Опустимо її, щоб показати до ліста бичі. В общем, що тут ще вам показати? Більш особо нема такого цікавого, що показувати. Можна було б запустити його, але, якщо чесно, не хочеться зараз запускати в мороз. Диму взагалі ні капельки немає. А! Бляха-муха. Не можу пролізти. Надо ще ледовську ту верхню включити. Відкрити до бичі, підлізти, показати вам бичі. Ай, бляха-муха. Якщо їх прокрутити би. Ага, не прокручу її рукою. В общем, бичі хороші. Понятно, що вони не новенькі, десь от є чуть-чуть підплюснути таке, але вони хороші. Підбарабання також видно звідси, що всі прутики на місці. І все з ним окей. Далі це у нас бітер, бачите, отбойний йде зверху. От, ребро його видно якраз. Тоже в нормальному стані. Тут шнек, бачите, забило соломою там трохи. В общем, закриваємо назад.
Я думаю, на цьому цей огляд цього комбайна завершений. Максимально постарався показати все, до чого можна було долізти. Кому цікаво, звертайтесь, можемо будь-який комбайн привезти під замовлення, а також в наявності дуже багато комбайнів. Я зараз покажу, які є в наявності. Значить, дивіться, з бюджетних комбайнів. 600 Сампо в хорошому стані, не фарбований в оригіналі. Бачите, от він як приїхав, так ніхто ще нічого не робив, він буде відправлятися в Україну, але попередньо в дуже хорошому стані цей комбайн. Зараз вам показую быстрее. Жаточка тут 3 метри, четверка вальма двигун. І так він виглядає. Ця от кришка защита бокова лежить в жатці. Вона є. Шини трохи мають тріщини. Решето треба зробити. Теж чуть-чуть потріскалось. Розпилитель це на січкарні також він є. Отакий от комбайник буде десь стоїти 15-16 тисяч євро в Україні. І наголошую всім ще раз, що це ціна комбайна вже повністю обслуженого. Тобто все, що тут треба замінити, все буде замінено, перевірено, прокручено, скажімо так. І тоді він буде продаватися вам. Тут по мотогодинах, напевно, що немає датчика. Покажу в кабіні. В кабіні теж він, кстати, хорошо виглядає, нормально. От ціленький, не ободраний, нічого. Датчика мотогодин немає. Такий от сампік. 600 є. Гази. Фух. Далі є домінатор 76. Тут дуже мало мотогодин, 1700 всього. Шестерка мотор Perkins. Є нюанси по лакофарбовому покриттю. Оці от бляхи, бачите, там ржаві бляхи, зверху там є ржаві бляхи. Вони просто познімаються, перетруться, погрунтуються і пофарбуються. А так комбайн хороший, тобто теж він заводиться хорошо, технічно все з ним окей, він не поварений, не порваний, скажімо так, ніде. Показуємо зараз огляд цього. В комплекті 3,90 йде до цього комбайна. Отакі от здорові широкі шини. Є невеликі тріщини от по шинах, але невеликі. Ну і придеться його фарбувати, бачите. Тобто деякі, скажімо так, деталі пофарбувати. Сюди от вцепиться ще защита така бляха, яка має йти. Десь її не було, не знаю, ну зробимо, вчепимо. Він з січкарнею. О! Так от виглядає даний комбайн. Рік його я не знаю, не пам'ятаю, бо на табличці не написаний.
Але по технічній частині все з ним окей. В кабіні теж нормально. В общем, ціна такого комбайна десь, я не знаю, буде в районі 30 тисяч вже в Україні, повністю обслуженого. Такий домінатор. Зараз вам покажу всередині. Так от він виглядить всередині. От. Звісно, ржавчинка трохи под'їла його. Ну, але нічого. Це в кабіні так от виглядає. 1717 мотогодин напрацювання на ньому. Ну, цікаво, чи заведеться. А, я ж ключі повіймав. Нема ключа, ладно. Але має завестись. Тут треба попідклеювати обшивку. Де-не-де. В общем, такий от 76-й. Бункер 76-му, бачите, він не особо, скажімо так, вироблений, цей комбайн. Просто що, ну, треба попідфарбовувати його, щоб він далі не ржавів. Деякі деталі, бляхи защити. Виглядає, бачите, а тут оця кришечка вже полізла фарба, придеться підмальовувати. Там також зверху придеться підмальовувати. У нас двигун, зараз попробую відкрити, показати вам. Також є реверс наклонної на 76-му. От стоїть моторчик. Так що, кому цікаво, пишіть або телефонуйте. Хочу показати вам цього красення. Цей то взагалі красень, самий старий, а вигляд, дивіться, як нова копійка. Массі Фергюсон 240. Такий 240, 2,6 жатка, Перкінс четверка, 1600 моточасов, тут навіть датчики мотогодин на ньому. Дивіться, тут ще все заводське, пружини. Шнек повністю в фарбі, він не фарбований. Отак от виглядає. Цього комбайна попередньо також є людина, клієнт, який чекає, поки він приїде. Ось такий от масейчик. Кстати, хто не підписаний на ТікТок, в ТікТок заходьте, BZ AGRO, підписуйтеся, силочка знизу залишу. Я туди майже кожного дня виходжу. Я скидаю відео або прямі ефіри провожу, або відповідаю на якісь запитання. Також є відео, як я цим комбайном їду по дорозі, бо його розгружали трішки далі, я його переганяв, як я його заводив, тому, в принципі, переходьте на ТікТок. ТікТок — це зараз тренд, скажімо так. І дуже багато людей в ТікТоці мене дивиться. Та й ви, я думаю, також сидите в ТікТоці і дивитесь різні прикольні відоси. 1608 мотогодин. Бункер, звісно, засипано снігом. Ну, в общем, маємо ще такий 240-й масейчик. Погнали далі.
Дальше у нас що? Дальше Сампік 500. Отакий от з кабіною, січкарнею. 500. Так от виглядає. Покажу тут. Хтось неправильно закрив, треба було спочатку защиту цю. Потім погрузну. В общем, 500. Ну і масейчик 40 стоїть, скучає. Дивіться, хто там має великі площі, це реально топовий варіант комбайна. Він і в оригіналі, і оригінальні години тут 2500 мотогодин. Шестиклавішний, потужний, автолевел жатки, гідростат, кондиціонер. Комбайн зі Швеції. Бачите, тут циліндрики такі стоять теж на жатки. Тут він автоматично жатка регулюється. Так от він виглядає. Ціна нього 45 тисяч євро в Україні цього комбайна. Кому цікаво, також пишіть, привеземо. Ще один Сампік 500 стоїть. Також ще є, друзі, 186 Фергюсон. 186, тільки він не тут стоїть. І оцей красень. Massey Ferguson 28, є на ютубі огляд, можете подивитися. Або Massey Ferguson 28, або Sampo 2075. Дуже круті, класні комбайни, хто не знає, можете в інтернеті за них почитати. Його ціна 45 тисяч євро в Україні на віддачу. Жатка 5 метрів, гідростат, мотор Акко 180 кінських сил, також камера заднього виду, кондиціонер, п'ятиклавішний, на гідростаті я казав, да? Ну, в принципі, такий от комбайник. Жатка з візком.